До нас завітала рота зв'язку, і ми їй передаємо гуманітарну допомогу. Ось цю доску для запису, бульйони, супи. Це від е, Товариства українців у Фінляндії. А також передаємо з Німеччини від Гамбург ось цю гуманітарну допомогу. Принтер, е, там також є посуд, лампи і білизна. Дякуємо Ростиславу Сухенику і Володимиру Нетребенко.
Також у вантажі передаємо продукти харчування. Це лапша швидкого приготування, печиво, джеми, кава від наших партнерів, гуманітарний хаб Житомир і Товариство українців в регіоні Мурсія.
Також передаємо меблі від клубу «Україна-Данія» та Асоціації українців в Північній Німеччині.
Дякуємо нашим партнерам за допомогу Збройним силам України.
Дякую громадській організації «Лад» за наданий безцінний вклад у розвиток нашої частини. Якби так було багато таких хороших волонтерів, які допомагають безцінними такими.